Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Віталій Чернецький та Ірина Шувалова стали лауреатами перекладацької премії Американської асоціації з українознавчих студій за переклад поетичної збірки Остапа Сливинського «Зимовий король». Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці. «Зимовий король» – поетична книжка Остапа Сливинського, яка вийшла саме в Україні у 2018 році. Пізніше Чернецький та Шувалова переклали її для серії сучасної української поезії видавництва Lost Horse Press. Віталій Чернецький – американський славіст, літературознавець, перекладач української літератури англійською мовою, професор слов'янських мов і літератур Казанського університету. Ірина Шувалова – поетка та дослідниця з Києва, з України, яка мешкає в Осло. Авторка 5 відзначених нагородами поетичних збірок. Лауреаткою премії Drahomán Prize 2022 року стала перекладачка Катажина Котинська. Про це повідомили на церемонії вручення премії Олександр Мимрук. Катажина Котинська, перекладачка з української мови на польську, номінована Посольством України в Республіці Польща з перекладом книжки Оксани Забужко «Найдовша подорож» (Комора, 2023 року. З 2023 року очолює катедру україністики Інституту східнослов'янської філології Ягельського університету. Лауреатка премії «Ангелус», нагороди для перекладачів Центральноєвропейської літературної премії «Ангелус» за переклад роману Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Менторка програми «Глауд Полонія». Спеціальну відзнаку за побудову українсько-грузинських культурних мостів отримав перекладач з української мови на картвельську, доктор філологічних наук, заслужений діяч мистецтв України Рауль Чілачава. П'єса «Феєрія» Лесі Українки «Лісова пісня» «Il canto della foresta» вийшла у видавництві «Mondadori» італійською мовою. Про це повідомили публіцистка і перекладачка книжки Ярина Груша на своїй фейсбук-сторінці. Книжка вийшла друком серії «Оскар Класіці» у найбільшому італійському видавництві Мондарасі. Це посприяє відповідному розголосу навколо видання, адже саме місце шедевра Лесі Українки, зазначила авторка перекладачка, точніше, яка також працює і викладачкою курсу української мови і літератури в державних університетах Мілана й Турина. Збірка поета Миколи Леоновича «Повільна людина» виходить у видавництві «Смолоскип». Про це повідомляється на сайті видавництва 27 квітня. Минає рік із того дня, як на фронті зник безвісті Микола Леонович, поет, дизайнер, давній друг, який від лютого 2023 року долучився до лав українського війська. І ми розпочинаємо перезамовлення книжки Миколи, зазначили у видавництві. «Повільна людина» – це зібрання текстів з виданої збірки «Агон», невиданої збірки «Повтори це за мною», а також нові тексти до 2022 року. Назва збірки – це назва емейл-розсилки Миколи Леоновича. Частина коштів від продажу книжки передадуть на потреби ЗСУ. Міжнародний літературний конкурс «Коронація слова» оголосив переможців відзнаки «Золоті письменники України» під час фестивалю «Книжкова країна» на ВДНХ. До списку відзначених потрапили Ірина Мацко, дитяча письменниця, казкарка, видавничиня, членкиня Національної спілки письменників України, голова громадської організації «Творчий простір» Орелі. Нагороду їй та іншим лауреатам вручив голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський. А також до списку ввійшов Андрій Демиденко, народний артист України, поет, шевченківський лауреат, заслужений діяч мистецтв України, Вадим Кришенко, поет, пісняр, заслужений також діяч мистецтв України, народний артист України, член Національної спілки письменників України, Еліна Саржинська, письменниця, журналістка, громадська діячка, членкиня Національної спілки письменників України. І, відповідно, «Коронація слова» – це міжнародний літературний конкурс романів, п'єс, кіносценаріїв, пісенної лірики та творів для дітей. Заснований Тетяною та Юрієм Логушами. Мета конкурсу – підтримка новітньої української культури, пошук нових імен, видання найкращих романів, стимулювання, підтримка сучасного літературного процесу, кіно і театру. І як наслідок наповнення українського ринку повнокровною конкурентноспроможною літературою, кіно й театру якісними українськими фільмами, п'єсами. Золоті письменники України – це українська літературна відзнака, започаткована ще у 2012 році. Вона вручається українським письменникам, романістам, які видали твори українською або в перекладі українською мовою у форматі паперової книги з сукупним накладом понад 100 тисяч примірників за період від початку 2000 року до теперішнього часу. За словами Тетяни та Юрія, на започаткування цієї нагороди їх надихнула золота авторка коронації слова Люко Дашвар, сукупний наклад творів якої перевищив 100 тисяч на той час. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!